Сьогодні у програмі. Укртрансінспекція почала громадське обговорення кандидатур на посади начальників територіальних управлінь. Чи справді воно є громадським і до кого дослухаються нинішні транспортні чиновники? Столиця все більше захлинається у викидах автомобілів. Вирішити проблему можна за допомогою експлуатації електротранспорту. Про це все частіше говорять фахівці. Дії сепаратистів все більше впливають на життя транспортників. Стосується це як кримського напрямку, так і дуже неспокійного сходу України. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Центральний апарат Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті наразі проводить активне, начебто громадське обговорення кандидатур на посади керівників територіальних відділень. Саме начебто громадське обговорення, адже таке враження склалось після дискусії щодо начальників Укртрансінспекції у Кіровоградській, Рівненській та Львівській областях. На цю нараду були запрошені не лише представники нелегалів, боротьбу з якими мають вести інспектори, але й представники різноманітних, так би мовити, революційних формувань, як то майданівські сотні тощо. Що вони тут робили, незрозуміло. Здається, керівництво Укртрансінспекції все більше починає враховувати політичну приналежність претендентів замість професійної кваліфікації. Адже чомусь віце-президентові найбільшої автотранспортної громадської організації ВГО ВААП можливості для виступу не надали. А ось керівників псевдогромадських організацій, котрі і контролюють ринок нелегальних перевезень, навпаки, вислуховували із уважністю. Можливо, Укртрансінспекція занадто захопилась своєю реорганізацією.
Реформи, які були анонсовані мною і керівництвом інспекції, до сих пір не реалізовані, тому що були проблеми по скороченню штатної чисельності, по реорганізації її штату. Зараз ми чекаємо все-таки постанови по реорганізації самої інспекції, переведення її обласних управлінь з позбавленням її статусу юридичної особи і, скажімо так, зміни деякої функціональної складової.
А чекати можна ще доволі довго, адже розробкою та, так би мовити, проштовхуванням різноманітних законодавчих ініціатив у вищих ешелонах влади займались представники саме громадських організацій. Але якщо Укртрансінспекція не враховує їхньої думки, то чи варто займатися лобіюванням галузі саме громаді? Питання більше риторичне. Що ж до самого обговорення кандидатур начальників тервідділень, то тут також не минулось без дивовижі. Приміром, від нинішнього керівника Укртрансінспекції у Кіровоградській області Валерій Черненко Вимагає звільнитись за власним бажанням, не надто цікавлячись нормами Кодексу законів про працю.
Негайно йти до Писанки, писати заяву. В добровільному порядку. Будь ласка, все, закінчили дебати.
В інших регіонах також не без казусів. Приміром, претендент на посаду начальника Укртрансінспекції у Рівненській області, де на сьогодні сконцентровано ледь не найбільше нелегалів, заявив, що не згоден із подібною назвою для цих перевізників, хоча при цьому розуміє небезпечність таких рейсів.
Ми їх називаємо, що це нелегали, ну я б їх би не так би характеризував, це просто нерегулярні перевезення, здійснюються регулярні перевезення під виглядом нерегулярних. В цьому напрямку дуже проблемне в нас було питання, тому що на цьому виді перевезень практично у нас було до 90% дорожньо-транспортних пригод. Чому? Тому що практично машини відправляються, час роботи відпочинку не дотримується абсолютно. Машини виконують не по 500 кілометрів одним водієм, а виконуються по 1000 кілометрів. Два оборотні рейси виконуються з Рівного на Київ.
Ще один претендент на рівненську посаду висловився за перенесення подібних обговорень у регіони, адже таким чином можна було б почути думки реальних місцевих перевізників, а не очільників нелегалів.
І я рахую, отакі обговорення треба проводити їх на містах, де працюєш з людьми, де люди тебе знають, де ти їм можеш щось відповісти.
Обговорення кандидатур начальників теруправлінь Укртрансінспекції триватиме. Залишається лише сподіватись, що надалі воно буде дійсно громадським, а не для чергової позначки про виконану роботу. Київ здатний перейти на електротранспорт. Причому фахівці запевняють, що це може статись вже у найближчі роки. В столичному повітрі, за даними експертів, 86% шкідливих речовин, які потрапили туди завдяки легковим та вантажним машинам. Авто новітньої системи живлення дозволять значно скоротити шкідливі викиди в атмосферу.
На базе государственно-частного партнерства частный инвестор, тем более что инвестор уже есть, готов построить на территории города Киева инфраструктуру зарядных станций для киевлян, которая бы у него окупилась за счет эксплуатации электротакси.
Втім, аби Київ нарешті, так би мовити, задихав на повні груди, потрібно і підлатати дороги, на яких їздитимуть новітні гібриди. Традиційно колишні чиновники звинувачують у всьому попередників. Столичний голова початку 90-х запевняє, що київські шляхи не ремонтували вже кількадесят років.
Асфальт, дорога, з нього норматив до ремонту Як вона називається, одежа дорожна. 10 років. У нас 25-30 років ніхто її до неї не приступає. І тому ями і отака от ситуація. Проблема вся в грошах, платних доріг у нас нема.
Наразі обговорюється питання запровадження платних доріг, як то у Словаччині, Австрії чи Польщі. Частково це може вирішити проблему фінансування. Щоправда, це стосується заміських трас. У Києві така система навряд чи знайде собі втілення. Щодо столиці, то фахівці впевнені, якщо монетизувати нелегальне паркування на узбіччі, ситуація значно покращиться. Кабінет міністрів України закрив 27 пунктів пропуску через нинішній кордон України із Кримом. В уряді підкреслюють, таке рішення є тимчасовим. Як пояснює влада, закриття кордону пов'язане із загостренням ситуації на півострові, вторгненням на територію України екстремістів та озброєних формувань з боку Росії. В уряді доручили МЗС повідомити про закриття кордону представників усіх дипломатичних відомств на території нашої держави. Також передбачається, пункти пропуску до Криму відкриють після того, як ситуація на півдні та сході України нормалізується. Тим часом дії сепаратистів внесли чимало перепон і у роботі транспорту на сході України. Так, 2 травня Донецький аеропорт повідомив про скасування московських рейсів. Як зазначили у прес-службі літовища, аеропорт не є ініціатором даного процесу та інформацію про скасування московських рейсів отримує щодня від організації, що контролює авіасполучення на території України. Ще через кілька днів аеропорт імені Сергія Прокоф'єва взагалі призупинив прийом та випуск повітряних суден. Це сталося знов-таки за наказом Державної авіаційної служби України. Літаки не підіймалися у повітря впродовж 6 травня. Наразі головне літовище Сходу держави повністю відновило обслуговування внутрішніх та міжнародних рейсів, але офіційної інформації щодо причин призупинення роботи так і не було оприлюднено. Між іншим, ВАТ «Аерофлот» російські авіалінії продовжило скасування рейсів до Донецька і Харкова до 31 травня. Пасажирам, що заздалегідь купили квитки на рейси до цих українських міст, було дозволено провести вимушене повернення квитків за місцем їхнього придбання на весь період продажу до особливого розпорядження. При цьому підкреслюється, що після того, як 2 травня українська авіавлада в односторонньому порядку заборонила російським авіакомпаніям виконувати польоти в аеропорти Донецька і Харкова, російська сторона, у свою чергу, вирішила не застосовувати симетричні заходи і закривати свій повітряний простір для українських авіакомпаній.
Не краща ситуація із залізничним сполученням на Донбасі. Наразі Донецька залізниця призупинила рух поїздів на кількох ділянках через протистояння на сході України. Таке повідомляють у прес-службі Укрзалізниці. Насамперед це стосується приміських маршрутів. Потяги тимчасово не курсують між станціями Лозова-Слов'янськ-Дружківка та Форпостна Красний Лиман. Не їздять поїзди і на маршрутах Микитівка-Дебальцево-Красний Луч, Красний Луч-Антрацит, Антрацит-Дебальцево та Горлівка-Слов'янськ. За зміненим маршрутом до станції Горлівка курсує і приміський потяг Донецьк-Слов'янськ, Красний Лиман, Ізюм. Замість Слов'янська через станцію Микитівка. Загалом змінено та скасовано майже 40 маршрутів. В Донецькій залізниці рекомендують пасажирам, які зібралися їхати на схід України, попередньо перевіряти інформацію про час відправлення та номер потягу в залізничних касах та в довідкових службах вокзалів. Чималі перепони через україно-російське протистояння виникнуть для транспортників і щодо придбання вантажної техніки. Найбільший російський виробник вантажних автомобілів група КАМАЗ продає свій бізнес в Україні закордонному партнеру. Про це повідомляє асоціація «Укравтопром». Рішення схвалили на тлі невизначеності економічної та політичної ситуації в країні, падіння курсу гривні по відношенню до основних валют, що призвело до зниження ліквідності, посилення умов і зниження доступності запозичень. Наприкінці минулого року сума балансових активів групи до ризиків, обумовлених ситуацією в Україні, становила близько 760 мільйонів рублів. У результаті угоди група визнала дохід у 58 мільйонів рублів. Кому дістануться українські філії, поки невідомо. Торік компанія продала в Україні 483 вантажівки і зайняла більше 12% ринку. З початку поточного року через політичну кризу КАМАЗ автотехніку в Україну не постачав. Варто відзначити, що замінити продукцію російського автогіганта в Україні практично немає чим. Вітчизняні підприємства такого обсягу вантажівок сьогодні просто не випускають.